Про актуальне з театральної сцени. Івано-франківцям показали історичну драму «Батурин». Твір повертає глядачів у тисяча сімсот восьмий рік, коли за відмову Івана Мазепи від союзу з царською Росією війська Петра Першого вщент знищують резиденцію гетьмана. Автор сценарію – письменниця, депутат обласної ради Ольга Бабій. Вона й сама спробувала себе в ролі актриси. Каже, твір ще раз показово свідчить про любов старшого брата до українців.
Занадто багато куколю насіяла Москва посеред нас. Маємо це зараз. Не будемо мати, якщо будемо вірити своїм людям, якщо будемо знати, що воля, свобода понад усе, якщо не будемо продавати свій голос за триста гривень чи тридцять срібляників.
Підтримав організацію театральної постановки драми Ольги Бабій її колега-депутат Василь Попович. Голова штабу національного спротиву впевнений, історичні факти, відтворені на сцені, є ще одним важливим уроком для українців.
Урок єдності, урок сили. Сьогодні, як ніколи, українському суспільству це потрібно, бо цей шлях вже пройшли наші попередники. Хто кому сусід і хто кому близький брат. Це все сьогодні розставлено в цій е, драмі. Сьогодні показано, хто кому який був брат і як, як той брат нас любив, в своїх обіймах чуть не, не душив.
Також Василь Попович визнав, що було б доречно, аби дану драму побачили й мешканці Сходу України, незначна частина яких сліпо прагне об'єднання з Росією.